Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, з вами священик Василій Паплик, вітаю вас на YouTube-каналі «Біблійні таємниці». Ми продовжуємо вивчення книги Буття. Після того, як сини Якова знищили Сихем, Господь наказує Якову відійти на південь у місто Вефиль, щоби сусідні племена не помстилися Якову і його родові за такий ганебний вчинок. І тут написано, що Бог являється Якову і каже, щоби він знищив всіх ідолів, які є у домі Якова. Скоріше всього, що слуги, які прийшли з Яковом з Месопотамії, вони були язичниками і мали з собою так званих терафимів, тобто ідолів, і возили їх з собою. І тому Яків оголошує своєму народу і своїм слугам, рабам, що всі, хто має оці ідоли, що вони віддали їх, також сережки, які вони носили в носі. Можливо, ці сережки були також символом ідолопоклонства. І Яків зібрав це все і закопав їх під дубом так, щоб ніхто не знав, і потім їх не розкопав. І далі Господь наказує прийти Якову у Вефиль і там принести Богові жертву. Саме Вефиль, там, коли Яків йшов у Месопотамію, у Вефилі, тобто древня назва була Луз, Бог являвся і бачив Яків оцю таємничу ліствицю небесну. І знову Бог каже Якову йти там. І тут написано в Біблії, що народи, вони не робили ніякого зла Якову, тому що і був жах Божий на навколишні міста, і не переслідували синів Якових. Тобто люди боялися Якова, і цей страх не був просто природнім, навряд чи Яків із такою невеликою кількістю своїх людей міг бути якоюсь загрозою для інших племен, племен аборигенів, які там жили. Швидше всього, що це Бог навів такий страх на всі племена, і тому Якова не переслідували, і йому не помстилися за те, що його сини зробили із містом Сихемом. І далі написано, що назвав Яків це місце Ел-Вефиль, бо тут явився йому Бог, коли він тікав від лиця Ісава, брата свого. Далі описується, що Бог являється Якову у Вефилі і говорить йому такі слова: «Відтепер ти не будеш називатися Яковом, але буде ім'я твоє Ізраїль». Бог ще раз підтверджує, що він перейменовує ім'я Якова на Ізраїль, що означає богоборець. І сказав йому Бог: «Я Бог всемогутній, плодись і розмножуйся, народ і безліч народів буде від тебе, і царі народяться із лона твого. Землю, яку я дав Аврааму і Ісааку, я дам тобі, і нащадкам твоїм після тебе дам землю цю». Бог підтверджує Якову, що ця земля в майбутньому буде власністю його народу, його нащадків.
Після цього Яків ставить такий кам'яний пам'ятник і зливає на нього узливання і олію. Є така думка, що вино і єлей, олію виливає на цей пам'ятник як жертву Богові. Після цього написано, що і вирушили вони з Вефиля, і далі Яків змушений подорожувати, оскільки було багато отар, і пасовищ не вистачало, і потрібно було постійно кочувати, бо отари випасали траву, зелень, і щоб були запаси, треба було шукати нові пасовища. Землі були зайняті, там жили люди, і Яків та його родина мусили брати ті землі, які були вільними, якісь такі дикі угіддя, які ще були не оброблені, і вони могли їх займати. І також написано, що Рахиль народжує Веніамина, і при родах вона помирає. Роди були дуже важкі. Це сталося недалеко від Єфрафи, тобто від міста, яке в майбутньому назвалося Вифлеєм, де народився наш Спаситель Ісус Христос. Таким чином помирає Рахиль, улюблена дружина Якова, і втіхою хіба було те, що народився від неї син Веніамин, якого любив дуже Яків, також як і свого сина від Рахилі Йосифа. Щоби могила Рахилі не була забута, Яків ставить пам'ятник і продовжує подорожувати по землі ханаанській. Далі описується ганебний вчинок Рувима, найстаршого сина Якова від Лії, що Рувим вступив у стосунки із Валою, наложницею Якова. Це вважалося кровозвісництвом, коли син вступав у стосунки із мачухою. І таким чином Яків, як написано, почув це і сприйняв зі смутком. І тому Рувим втратив своє первородство, і хоча він був найстаршим сином, але далі лінія патріархів ведеться по лінії Юди. Хоча Юда був лише четвертим сином, якщо брати по старшинству, був ще Симон і Левій, а ми знаємо, що Симон та Левій, які вбили багато людей у Сихемі, за цей злочин вони також втрачають це право бути спадкоємцями і отримати батьківське благословення як первородний син. Тому отримується первородство Юда, четвертий син Якова. Тут написано, які були сини у Якова. Синів же в Якова було 12. Сини Лії: первісток Якова Рувим, після нього Симеон, Левій, Іуда, Ісахар і Завулон. Сини Рахилі – Йосиф і Веніамин. Сини Вали, служниці Рахилиної, Дан і Нефалим. Сини Зелфи, служниці Ліїної, Гад і Асир. Ці сини Якова, які народилися йому в Месопотамії. Народилися в Месопотамії всім, крім Веніамина. Веніамин народився, ми знаємо, недалеко від Віфлеєма, від Рахилі у землі Ханаанській. І далі написано те, що Яків приходить до Ісаака, аж тепер, через багато років, він приходить до свого батька, Хеврон, у місто, яке раніше називалося Кіраф-Арба, і зустрічається зі своїм батьком після такої довгої-довгої розлуки. І написано, що у віці 180 років помирає Ісаак, і його Ісав та Яків хоронять. Далі у 36 главі розповідається про родовід Ісава, тобто Едома. Тут написано, що Ісав відійшов від Якова, тому що їхні стада дуже були великі, і їхня земля їх не вміщала. І тому, щоб не було суперечок, і раніше, пам'ятаєте, були суперечки між племінником Авраама Лотом і його пастухами, тому вони вирішили, брати, якби так розійтися. І вже раніше Ісав проживав у Сеїрі, але не постійно, він тільки там час до часу проводив час, але потім він вже переходить зі своїми стадами, забирає свою родину і оселяється в Сеїрі. Там жили хореї, це були такі жителі печер, оскільки це була гірська місцевість, там було багато природних печер, і в тих печерах проживали хореї, вони були троглодитами і проживали у тих печерах. Спочатку ідумеї, тобто нащадки Ісава, жили разом з ними, але пізніше їх завоювали ідумеї, і таким чином було організовано Ідумейське царство. Тут написано про родовід Ісава, його синів, внуків, також про родовід тих хореїв, тобто аборигенів, які проживали в Сеїрі, в гірській місцевості. Де знаходився Едом? Він знаходився на місцевості між Мертвим морем і Червоним морем. Зараз туристів возять в Йорданії у таку місцевість, яка називається Петра. То Петра – це була столиця Ідумейського царства. В Ідумейському царстві були вже раніше, ніж в Юдейському царстві царі. І досить могутня це була така цивілізація ідумейська. І ми знаємо, що євреї, коли поверталися із полону єгипетського, то ідумеї не дозволили їм пройти через свої землі. І в 11 столітті цар Давид підкорив ідумеїв, і вони платили данину ізраїльтянам, а пізніше були спроби їх скинути з себе гніт Ізраїля, але ці спроби були невдалими. Дуже часто євреї з ідумеями воювали. В кінці кінців, коли впав Єрусалим у 586 році, то ідумеї разом з вавилонянами і брали штурмом Єрусалим, тобто воювали на боці ворогів Ізраїля. І тому пізніше вони були остаточно завойовані Гірканом, Іоанном Гірканом, який був із династії Хасмонеїв, і були насильно переведені в юдаїзм і таким чином асимільовані, і як окрема нація вони перестали існувати.
Також тут описано про старішини, які були у народі Ісава, тобто серед ідумеїв, і про старішини і царі. І названо першого царя Едома, це був Бела. І далі описані інші царі Ідумейського царства. Далі у 37 главі розповідається вже про Йосифа, про те, що його дуже любив Яків. І Йосиф віком 17 років мав таку пристрасть, він доносив Якову на своїх братів. Можливо, по своїй наївності він ще не був таким зрілим чоловіком, був просто юнаком, і доносив якісь погані поступки до Якова. Ну і брати його через це дуже не любили. Крім цього, Йосиф отримав від батька такий різнобарвний одяг, який відділявся від одягу його братів. І також це було причиною заздрості братів, які заздрили Йосифу, що його батько так виділяє з-поміж інших. І, можливо, вони навіть боялися, що в майбутньому батько позбавить їх спадщини, а все передасть своєму улюбленому Йосифу. Але Яків любив Йосифа за його таку доброту душевну, простоту його любив. І те, що він був першим сином Рахилі, своєї улюбленої дружини, я думаю, це також було ключовим моментом, чому Яків любив Йосифа більше, ніж своїх інших синів. У нього було їх 12. І тут додавало ще масло в вогонь те, що Йосиф бачить дивні сни. Перший сон – те, що Йосиф в'яже снопи на полі разом зі своїми братами. І його сніп стає рівно, і снопи його братів поклоняються перед ним. І брати почали казати: невже ми будемо тобі поклонятися, ти будеш нами панувати. І якби цей сон ще більше розбурхав цю ненависть до Йосифа. Далі Йосиф не зупиняється, розказує ще один сон, що і місяць, і сонце, і зорі поклонилися йому. Тобто його батько, його мати і його брати йому поклоняються. І за цей сон вже навіть і Яків посварив свого сина, і він сказав, що що це за сон, який ти бачив? Невже я і твоя мати, і твої брати прийдемо поклонитися тобі до землі? Брати його досаджували на нього, а батько запам'ятав це слово. Тут згадується мати, хоча ми знаємо, що мама Йосифа Рахиль вже померла. Можливо, Лія зайняла таке місце матері Йосифа, або одна із наложниць Якова виконувала функцію матері. Далі розповідається, що брати Йосифа пасли худобу в Сихемі, І батько посилає Йосифа до братів спитати, чи в них все добре. Можливо, Яків переживав, тому що, пам'ятаєте історію з Сихемом, там, де Левій та Симеон вирізали чоловіків і зробили таку ганебну справу. І, можливо, вони боялися, що нові жителі, які там прийшли в це місто, можуть пам'ятати це і завдати якоїсь біди його синам. Одним словом, посилає він Йосифа туди. Йосиф заблукав і по дорозі спитав якогось чоловіка, чи не бачив він його братів і отари худоби. Є така думка, що це був не просто подорожній чоловік, а це був ангел Господній, якого Господь послав, щоби вказати шлях Йосифу. І цей чоловік сказав, що вони знаходяться у місті Дофані. І туди пішов Йосиф. І коли Йосиф наближався, побачили його брати, напевно, по тому кольоровому одязі, і вони сказали: ось сновидець, давайте ми вб'ємо його. І таким чином вони вирішують вбити свого брата з такої заздрості до нього. Але Рувим, старший син, сказав, що не треба вбивати його, давайте просто ми кинемо його у рів. І коли прийшов Йосиф, з нього зняли цей різнобарвний одяг, його зв'язали і кинули у рів. По суті, кинули його на таку на вірну смерть, у якусь яму. І пізніше цей Рувим, старший брат, він хотів звільнити Йосифа, його спасти і тихенько там таємно передати батькові. Але тут стається така історія, поки брати обідають, знову ж таки показується моральна така деградація синів Якова. Вони щойно свого брата наймолодшого, по суті, зв'язали, кинули в яму на вірну смерть, на погибель, а самі собі сіли і обідають. В той час Рувим десь відійшов, можливо, подивитися за отарами. Тут, поки брати Йосифа обідали, наближається караван купців. Це були ізмаїльтяни і також медіанитяни. Одні були якби таким супроводом караванів, а інші були купцями. Везли вони бальзам і ладан продавати із Месопотамії, швидше за все, у Єгипет. Вони їхали з півночі на південь. І ось у Юди виникає така думка продати Йосифа в рабство. І брати погоджуються, що краще, ніж його бити, ми його продамо в рабство ізмаїльтянам. І за 20 срібників вони продають свого брата. І коли Рувим прийшов, подивився, бачить, пуста яма, нема Йосифа, він дуже злякався і спитав, де брат. І йому сказали, що ми продали його ізмаїльтянам у рабство в Єгипет. І Рувим дуже засмутився, тому що він хотів врятувати свого брата. Бачимо, що Рувим переживає за Йосифа, а ще більше переживає, що йому сказати батькові Якову, оскільки він найстарший брат і відповідальність за братів саме на ньому. Ну і далі розповідається, що ізмаїльтяни привезли Йосифа у Єгипет і продали його Потифару, царедворцеві фараона, начальникові охоронців.
Далі у 38 главі розповідається про Юду, оскільки далі пророцтво буде вестися по лінії Юди, і ми знаємо, що Ісус Христос був з роду Юди, тому і окремо виділяється його потомство, його історія. А ще й, напевно, тому, що Юда відділився від братів. Напевно, його мучила совість, що він порадив продати свого брата Йосифа у Єгипет, в рабство. І він відійшов від своїх братів, що, можливо, не згадувати всю цю історію. Там він одружився на хананеянці, і тут описується, що в нього було троє синів – Ір, Онан, Шела. Але старший його син Ір помирає, як написано в Біблії, Ір, первісток Іудин, був неугодний перед очима Господа, і умертвив його Господь. Ми не знаємо, в чому була провина Іра, що Господь його умертвив. Можливо, те, що його мати була із племен хананейських, і ці племена були заражені ідолопоклонством, вони були доволі розпусними. І, можливо, якісь такі злі звичаї перейняв Ір, що Господь його умертвив. Згідно закону діверства, якщо помирав чоловік, який був одружений, але не мав дітей, то його дружина мала стати дружиною когось із братів, якщо вони були неодружені. І потомство від такого шлюбу, воно вважалося потомством померлого брата. Тобто, щоб відновити рід. І це такий був дуже важливий закон, він пізніше був також описаний і в законі Мойсеєвому. І ось, оскільки Ір помер, в нього не було потомства, і його дружина Фамар стала вдовою, і по закону діверства вона мала стати дружиною молодшого сина Юди Онана. Але тут написано така історія. «І сказав Іуда Онану: увійди до дружини брата твого, одружися з нею, як дівер, і віднови сім'я братові твоєму. Онан знав, що сім'я буде не йому. І тому, коли входив до дружини брата свого, виливав сім'я на землю, щоб не дати сімені братові своєму. Злом було перед очима Господа те, що він робив, і він умертвив його». Ось така сумна історія, коли Онан, а звідти і гріх онанізма, коли вступав в стосунки із Фамарою, то він виливав своє сім'я на землю, щоби не відновити сім'я братові. То таким чином він не просто грішив там гріхом рукоблудства, він виступав таким зневажувачем брата свого. Він не хотів, щоб той мав потомство. І, по суті, він не хотів увіковічнити рід свого брата, а хотів, щоб, напевно, все там майно досталося саме йому. Це було неугодно в Божих очах, і Господь знищує також Онана.
І залишається тоді в Юди третій син Шела, який ще був малолітнім. І Юда її невістку свою Фамар відправляє до батька, хоча в душі своїй він і не планує віддавати її вже заміж за свого наймолодшого сина, тому що думає, що може вона якась проклята або щось з нею не так, тому що вже двоє синів померли з нею. Ну і пізніше був такий закон в Ізраїлі, що якщо жінка була одружена на двох братах рідних, і вони двоє померли, то вже третій раз їй не можна було одружуватися. Тут написано, що багато часу минуло, померла дочка Шує, дружина Іудина. Юда залишився вдівцем, і він направляється в місто Фамну стригти худобу. В той час його невістка Фамар була в домі батька, їй сказали, що твій тесть йде в місто Фамну. І що вона робить? Вона вдягається у повію і на роздоріжжі чекає Юду. Коли Юда наближається, вона накриває голову свою таким платом, лице своє накриває, що він її не пізнав. Оскільки часу багато пройшло, він її дійсно не пізнає. І Юда вступає з нею в стосунки і каже, що дам тобі за це козеня. Але оця Фамар, вона каже, мені треба якусь заставу, бо ти мені можеш просто не дати нічого потім. І вона просить дати перстень, таку перев'язку, пояс Юда і його жезл, палицю. Цей жезл – це не просто була палиця, швидше за все, там були якісь емблеми, якісь знаки, які саме вказували, хто володіє тим жезлом. Такий собі документ. Тоді не було паспортів, і от такі речі, як перстень, як жезл, вони мали якісь знаки ідентифікації, що можна було потім довести, чий це предмет. Ну і Юда, нічого не підозрюючи, дає своїй невістці оці речі, вступає з нею в стосунки, і вона вагітніє. Коли проходить 3 місяці, йому доносять новину, що його невістка Фамар вагітна, і вона зачала в блуді. І по законам тогочасним, зокрема филистимлянам, за такий гріх карали смертю, тобто спаленням на вогні. З одної сторони, вона була вдовою, але заміж вона не могла виходити, тому що був син Шела у Юди, і вона наче була з ним заручена. І тому це вважалося перелюбом по відношенню до Шели, ну і блудом. Такі ось були закони. І Юда сказав, що потрібно її вбити, тому що вона порушила закони. Але вона має перстень, має жезл, має пояс Юди, і вона передає ось ці речі і каже, що я зачала від того, чиї це речі. Юда впізнає свої речі і каже, що вона правіша за мене, тому що я не дав їй Шелі, синові моєму.
і не пізнавав її більше. Ось він розуміє, що він її обманув, тому що обіцяв свого сина Шелу, але не дав, тому що боявся за нього, за його життя. І таким чином вона його шукала, і він справедливо постраждав через таке своє зло. Далі написано, що у Фамар народжується двоє синів. І така цікава історія, що спочатку висунув один руку, його пов'язала повитуха червоною ниткою, щоб вказати, що це був первісток, тому що було двоє близнюків. Але потім він сховав руку і народився першим інший. Народився і дав дитині ім'я Фарес, а потім вже вийшов брат із червоною ниткою і назвала його Зара. Ось така історія Юди. І далі розповідається вже у 39 главі про історію Йосифа у домі Потифара, про його життя у Єгипті. Дякую всім за перегляд відео. Бажаю всім Божого захисту і Божого благословення.